Вітаємо на каналі заводу спецтехніки VIVA. Представляємо сміттєвоз заднього завантаження ваговик моделі СУПЕР МЕДІУМ КМУ на автомобільному шасі ІVECO T-WAY. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом тринадцять літрів та потужністю чотириста тридцять кінських сил. Коробка передач – шістнадцятиступенева автоматизована трансмісія Z F, яка гарантує плавне перемикання передач та оптимальне співвідношення потужності та економічності. Посилена передня та задня підвіска забезпечують високу витривалість і стійкість транспортного засобу при русі з великими навантаженнями. Сміттєвоз оснащений сучасними зручностями для водія та персоналу від кондиціонера і електричних склопідіймачів до круїз-контролю. Об'єм бункера сміттєвоза складає двадцять кубічних метрів. Він має посилену сталеву конструкцію з ребрами жорсткості, що забезпечує високу міцність. Для зменшення деформаційних навантажень під час роботи крана бункер встановлено на раму автомобіля через еластичні елементи та окремий жорсткий надрамник. Для транспортування крану на даху сміттєвоза передбачений спеціальний ложемент, а для мінімізації шуму та вібрацій бункер оснащений гумовими амортизаторами. Ліфтер двісті першої моделі забезпечує завантаження контейнерів об'ємом від ста двадцяти до тисячі ста літрів, а кран-маніпулятор значно розширює можливості сміттєвоза та забезпечує роботу з заглибленими, підземними та депонними контейнерами у формі дзвіночків. Механізм пресування працює в автоматичному та напівавтоматичному режимі і приводиться в дію за допомогою автоматики, яку контролює бортовий комп'ютер з технологією інтелектуального пресування SmartPress, яка забезпечує оптимальне стиснення відходів. Механізм пресування з ножем із сталі Hardox приводиться в дію за допомогою гідравліки, яка в свою чергу контролюється комп'ютером з технологією інтелектуального пресування SmartPress, що дозволяє ущільнювати відходи у співвідношенні один до шести. А це значно підвищує ефективність роботи. Електрична система забезпечує безпечну роботу за допомогою трьох пультів оператора, а також сигналізації для водія та вантажника. Сміттєвоз розроблений для роботи з крано-маніпуляторною установкою, що значно збільшує його функціональність. Сміттєвози VIVA – поєднання надійності, потужності та інноваційних технологій для ефективної роботи на вулицях вашого міста. VIVA – деталі створюють досконалість.